Ось я пришила частинку бісеру, і ви бачите, бісер пришивається на заготовочках не так, як при вишивці бісером на тканині. Як шити бісер, щоб він не обвалювався, тобто не провисав? Що ми робимо? Ми беремо голочку, потім беремо бісеринку, тут такий маленький мікробісер, далі вводимо голочку в нашу дірочку, ту, яку ви збираєтесь відшивати. Я буду все робити однією рукою, як завжди. Так, тут я зробила вузлик. Зараз я протягну вузлика. Ні, щось воно не хоче робитися вузлик. Нащо я так роблю? Це для того, щоб перша бісеринка міцно трималася і не розірвалася. Далі, дивіться, бісер у нас пришитий, да? Як зазвичай на бісерних роботах. Але, бачите, він ковзає. Потім ми виводимо голку так, як вишивається хрестиком. Ось, ви ж витягнули голочку ось тут. Далі, що ми робимо? Ми протягуємо голочку через бісеринку, виводимо нитку з голкою. Ось так ми вивели. Я вибачаю, що так, як кажуть, коряво знімається, але все робиться однією рукою знімається, другою рукою вишивається. От, ми протягнули. І далі ми вколюємо голочку ось в цей кутик, ось в верхній кутик. От, протягнули верхній кутик. І наша бісеринка міцно тримається на заготовці. Я зараз трошки поправлю і покажу, як вона тримається. Ось дивіться, це пришита бісеринка, і вона тримається міцно, тобто вона не буде провісати. Таким чином я буду вишивати оці дірочки, які не зашиті бісером, пришиваючи його навхрест. От бачите, тут же пришито, потім тут буде пришите. І стосовно шарміка, зараз я вам покажу його, тут така стрікоза, вона пришивається ось тут, в одному місці, але я спробую ще її пришити ось тут в двох місцях. От раз і два. Для чого? Та для того, щоб вона міцніше трималася. Я буду продовжувати вишивати і, сподіваюся, сьогодні вже закінчу цю роботу.
Почала я пришивати зелений колір бісеру, і в мене закінчилась нитка. Не знаю, як, знаєте, як так сталося, що вона закінчилася. І мені не вистачило багатенько її. Ось, бачите, раз, два, три. Тому я буду замінювати на ось таку ниточку. Я так приклала її до бісеру, ніби має бути нормально. І знаєте, що я ще думаю? Може, я помилилася, хоча написано ні. Дивіться, Light Green. Light Green – це 3347. Я б, чесно кажучи, пришивала б вже зараз 3345. Вона темніша і її більше. Тому буду дошивати тим, що в мене є. Не залишати ж роботу на півшляху. Ось нарешті я закінчила вишивку, вже пришила повністю все і вирізала її. Знаєте, вишивати було дуже цікаво, розібрати нитки, потім пришити бісер і пришивати його так, щоб всі бісеринки дивилися в одну сторону. Нібито мені це вдалося. Зараз дивлюсь, ні, все-таки вони пришиті всі в один напрямок. Потім я пришила останнім ось цю стрикозу. Її було важкувато пришивати, бо давалося в одному місці, да, закріпити ниточку. А так як це перфорована бумага, то на бумазі я проколювала дірочки і, бачите, пришивала її в трьох місцях. А потім вирішила, що я ще ось тут зроблю ниточку, щоб ця стрикоза в мене трималася і не відвалилася. І найостанніший момент – це було обрізка цієї заготовочки. Обрізала я за допомогою олівця. Я, бачите, ось тут накреслювала на перфорованому папері місця, де мені треба обрізати. Найлегше було обрізати по ось цьому контуру. Ось цей контур повністю було легко обрізати, навіть верх обрізати було легше. А ось цей шматок давався трошки важкувато. Як я не намагалась зробити охайно, ну, в мене не виходило. Тому потрошки-потрошки приходилось зрізати бумагу цю перфоровану, щоб не зачепити дірочки. І що я зрозуміла, що ось такі ножиці величенькі, це звичайні канцелярські ножиці, вони не підходять.
Також не підходять ось ці ножиці, бо для ниток вони нормальні, а для вирізання ні, бо в них, бачите, дуже товстий край. Ось цей краєчок, він дуже товстенький і не підлізав краєчок, щоб обрізати. Тому я все ж таки вирішила, що мені треба купляти ножиці для вирізування. Не знаю, які, не знаю, як їх буду обирати, але вони мені потрібні. Якщо я буду вишивати далі ось такі роботи, то треба купляти все-таки ножиці. Зворотня частина в мене ще не оформлена. Вона, бачите, така страшна, сумна і невесела. Я не знаю, як у дівчат виходить гарний виворіт. В мене, як не стараюся, виходить завжди жмут. Але моя мрія відшити роботу, щоб вона була спереду та позаду красивенька, от хоча б ось так, щоб було на цій роботі. Я зараз тримаю цю вишивку в руці і згадую, моя хрещена подарувала мамі моїй рушника. І там позаду, дівчата, там настільки гарний виворіт, що я просто не можу вам передати. От дивишся на лице, дивишся на виворіт, просто красотінь. Так, там є декілька вузликів ззаду, але то порівняно з моєю роботою, то взагалі ідеально. То як навчитися робити гарний виворіт, я не знаю. Бачите, тут таке скупчення ниток. Як я не намагаюся, щоб ниточки ховати, ну не виходить. Ну не знаю я, як роблять дівчата, от просто як ви вишиваєте, щоб було без такого безладу позаду. Хоча, знаєте, як мені казала одна вишивальна подруга, що не парся, все одно позаду закриється фетром і буде нормально. Так, воно закриється фетром, але в наборі фетру немає, тому прийдеться його докуповувати. І я вчора вже коли вирізала, думаю, який же колір фетру мені потрібний. І я візьму ось такий фіолетовий фетр. Я бачила в нас в магазині в одному фетр на листочку. Слухайте, це був не Епіцентр, це все ж таки «Умію все» був магазин. І там був фіолетовий фетр. То я куплю його і оздоблю зворотню частину. Ще мені лишається зробити таку ниточку для того, щоб цю роботу можна було підвішувати на ялиночку. Так, саме на ялинку я хочу зробити в цьому році на ялинці максимальну кількість вишитих іграшок. Нехай вони будуть отакі пласкенькі, але будуть вишиті. По набору Mill Hill лишилось матеріалів багатенько. Так, зараз я вам покажу бісер, який лишився. От, полишався бісер. Ну, голки, зрозуміло, що лишились. Ось бісер лишився, бачите, деякого бісеру багацько лишилося, деякого не дуже. Ось, до прикладу, ось цього трошки лишилося і цього трошки лишилося. Але загалом лишилось, як кажуть, знаєте, приличне кількість. І полишалися нитки. Ось тут такий жмуточок ниток, зараз я його розпрямлю. Так, ось такий жмуток ниток лишився. Так. Єдине, що в мене закінчився номер 3347, він в мене закінчився. От. А так, ниточок ще вистачить на одну роботу. Схема є. Я навіть сюди в залишки набору я поклала оцю частинку перфорованої бумаги, ту, що залишилася, от, дивіться, такий величенький шматочок, так? Ну, нібито й невеликий, але щось таке можна вишити, да? Або, до прикладу, розділити його навпіл і написати старт і фініш. Тому, кажу, перфоровану бумагу я залишила, щоб розуміти на наступне, яку мені купляти. Я дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.